Героям слава, навіки слава! Шановні учасники форуму, шановні пані та панове.
Була сьогодні розмова, конструктивний форум, оскільки ну, це надактуальна проблема, питання, підтримка ветеранів, тому що ну, маємо розуміти, що все суспільство у нас задіяно в обороні, все суспільство у нас задіяно в захисті інтересів, але наші воїни, наші захисники і захисниці потребують найбільше уваги. Особливо ті, які зазнали ушкоджень на війні. І це святий обов'язок і громади, і суспільства підтримувати. Але найбільше, все ж таки, я вважаю, що це реінтеграція назад у цивільне життя. І тут головним чинником є ставлення саме громад, ставлення держави до цього. Тому запровадження таких інститутів, як помічник ветерана, це є обов'язковим, і воно не те, що на часі, а воно потребує від нас максимально швидкого запровадження. Досить багато людей звертається, це і сім'ї мобілізованих, це і сім'ї хлопців, які повернулись, ну і, на жаль, загиблих. Тому люди потребують допомоги, вони знаходять її в нас. Так, це не завжди ми можемо дозволити собі задовольнити всі потреби, вирішити всі питання. Але ми звертаємось до своїх колег місцевих органів самоврядування, намагаємось надавати допомогу таким чином, вирішувати, ну, ті питання, які ми можемо вирішити, враховуючи і окупацію території, і відсутність своєї території, відсутність певних інститутів, які мають бути у громади. Але те, що є, задіяно максимально.
Подивіться на мене. Є. Сюди спочатку. Дякую. На мене.